Ну, що я можу сказати? Я можу сказати хіба про своїх батьків, так як вже нікого нема з тих, що жили з ними. Я одна найпізніше з ними жила, про тата і про маму. Хто вони такі були? Вони були прості сільські люди, але разом з тим були розумні люди. Тато, починаючи ще від хлопця, тато помер, йому він лишився молодим. Два старші брати вже тут розказували, поїхали за границю. Сестра теж, ця, що була за тим конструктором. <clears throat> Він остався і молодший брат Павло. Йому десь було приблизно дев'ятнадцять років, певно. Поля було багато, ліс, земля, а обробляти не було кому, треба було газд, газдині. Найперше татові треба було купити воли, тому що земля в нас була для обробітку важка, кіньми не можна було обробляти землю, треба було воли. Ну, він ходить по сусідних селах, щоб воли купити десь. Забрів село Верховню, звідки наша мама. Купує в цьому господарстві воли і заодно придивився там до мами, до Теодори. І відразу ж питає в неї, чи ти би не вийшла за мене заміж? Це я кажу слова мами, мама мені розказувала. А вона, не думаючи, дала згоду, вийду. Повів тато воли додому, <laughs> це було десь приблизно чи п'ятнадцять кілометрів, чи може більше, ну досить далеко було, я не знаю там якраз. Другий раз тато приходить вже з старостами до мами. <clears throat> Каже, мама, прийшли, старости запросили їх до хати, а він кличе мене у другу кімнату і каже мені, чи ти знаєш, на що ти йдеш, чи ти знаєш, на що ти даєш згоду, чи ти розумієш, яке ти тяжке ярмо береш на свої плечі? <laughs> Мама каже, мені і дивно, і смішно, мама чотири роки від тата старша. Татові було приблизно десь ну, двадцять років, двадцять один, мамі відносно двадцять чотири роки було, певно, тоді.
Ну і так поженилися. Поженилися, працювали, будували хату, будували стайню. Ну, у нас було все. Я пам'ятаю, мені було небагато, п'ять років, але я пам'ятаю всю обстановку. Були стодоли, в стодолі була соломорізка, була е, молотарка, щоб зерно молотити. Це все в рух приходив керат, приводив керат, бо моторів тоді не було. Коні тягнули керат, коло стайні був, і вручну ніхто нічого не робив. Був такий шпіхлір, склад для зерна, для, для муки, для продуктів, для всього. В хаті стояли кросна, робилося полотно в хаті, Стефа, Варвара, сестри, я пам'ятаю, робили полотно. Тато пряв вовну, бо вівці, тримали в нас вівці, стригли вівці, вовну пряв, давали робити сукно. Полотно вибілювали, мама сама шила нижню білизну, постільну білизну. Це все було власного виробництва. Всі від найменшого до найбільшого були зайняті в праці, в роботі. Вже, здається, все було добре. Діти підросли, можна було жити, працювати, була робоча сила. Приїжджають, як нас говорили руські комісари, кажуть, лишати все, їхати, хто знає де. Давали на вибір всі області України, де хто хотів. Одні їхати, другі не їхати. Кажуть, не поїдете, все одно вас примусово вивезуть, все одно не лишитеся тут. Тато вибрав Полтавську область. <clears throat> Ну, непоганий вибір зробив. Село було гарне, річка, ліс, земля родюча, все. Але, <laughs> так як пан Вуйко Василь розказував, що через воли тато проїхав, та не тільки через воли. Проробили цілий рік в колгоспі, четверо їх робило, дістали якісь там грами на трудодні. Восьмеро дітей, бо дев'ята старша Шафранів вже була окреме господарство, мали своє. Десятеро чоловік в сім'ї, чим годувати, як прожити, що робити. Ну, але були родини оці Галики, що тут були, родина Гир'їв, теж, що отця Івана мама, що вони прямо в Івано-Франківську область поїхали. Їде Слави мама Стефа, тут в Західній області на розвідку, чи тут десь би не було якоїсь хати, щоб переїхати сюди. Знайшли, кажуть, є якась без вікон, без дверей, соломою крита хата, можна приїхати. Тато не дивиться на нічого. Нам з Польщі видавали документи, хто залишив там хату, тут мали йому надати хату. Скільки залишив засіву, тут мали йому повернути землю, все мали компенсувати. Люди не віддавали документи, бо люди казали, ми вернемося назад, ми тут не будемо. Але тато, як послушний громадянин, віддав документи, надали нам хату.
Все, держава з нами розрахувалася, і тоді лишаємо все, восьмеро дітей, клунки в руки, і в тамбурах вагонів, то в тамбурах, то наверху, на таких платформах, нам дроті були скриті. Їдемо в Франківську область. Приїхали сюди, без вікон, без дверей, як кажу, хата соломою крита. Якось привели все до порядку, взяли позику, щоб купити корову. За хату дві тисячі сімсот треба було заплатити, тому що ми не мали документів на хату. Недалеко втекли від чого? Від чого тікали? Питається. Родюча земля, добра місцевість. Тікали від комуністичної ідеології. Від нічого більшого. Руська православна церква в другому селі. Я ходила з татом і з мамою в церкву. Загальна сповідь. Ну, це все татові було тяжко, не міг то пережити. Але, ну, але крім того, такі матеріальні умови. Тут в Західній області ще не було колгоспів, були одноосібні господарства, думаю, тут буде краще. Хоч недалеко від того втекли, бо скоро і тут знайшло їх то все, але це вже йшло поступово. Через декілька років помирає тато. Зробили троє весіль з мамою ще двоє. Стефа і Варвара вийшли заміж. Лишається шестеро дітей. Мамі п'ятдесят сім років і шестеро неодружених дітей. І такі тяжкі умови, в банку позика ще не віддана. І мама, можна сказати, така скромна на вигляд жінка, незамітна, але мужня була жінка, вона змогла всьому знайти лад. Вона знайшла рішення, вона зробила всім шістьом дітям весілля, звичайно, не такі, як сьогодні, але такі, як тоді робили. Вивела всі діти в люди, так можна сказати, після останнього весілля через півроку Бог її забрав до себе. Що було в їхньому житті головне? Праця і Бог. Ми йшли до школи, мама вставала рано, зварила нам їсти. Ми поснідали, пішли до школи, а мама з татом до церкви. Це було кожен день, коли поки відправлялася в церкві Служба Божа, бо потім вже закрили, вже не можна було. А поки відправлялася, ми досить далеко від нас було до церкви, це було в них щоденно. Щоденно мама йшла на Службу Божу, приймала святі тайни. Питається, хто давав силу мамі в цьому всьому. Це один Бог її тримав при цьому. І так мама, як скажуть, випустила з родинного гнізда дев'ятеро пташенят і сама пішла до, до Бога по заплату.
Тож я вас всім рада, що дочекалася того моменту, що я всіх вас тут бачу, всіх вас тут чую. І я би вам бажала, щоб ви вийшли слідами своїх предків. Нехай сімейний цей корабель, який веде нас всіх по такому бурхливому морю життя, доведе нас до вічної пристані Бога, щоб ніхто з нас не загубився, щоб наші батьки нас там не запитали, чого ви мені не привели котрусь внучку чи котрогось правнука, щоб ми всі дійшли так, як ми тут є, до вічної пристані Бога. Цього вам бажаю. Хай вас Бог благословить в ваших працях, у ваших навчаннях. Всього доброго вам всім.